Пропонуємо поринути у спогади тридцятирічної давнини. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в інформаційній програмі на телеканалі ГОК в ефір вийшов репортаж про те, як у дитячих садочках колишнього Комсомольська, нині Горішні Плавні, впроваджували методику навчання Миколи Зайцева.
Про цікаву методику виховання дошкільнят розповідає методист Богдана Павлівна Войтович.
Маємо ми в наших дитячих садочках вихователів, які впроваджують в практику роботи з дітьми і концепцію дошкільного виховання Софії Русової, і філософію дитячого щастя Сухомлинського, і етичну педагогіку Валявського, і досвід Амонашвілі, і методику Єфименка, і методику Миколи Олександровича Зайцева. До речі, за останньою методикою, це методика навчання читанню дітей з двохрічного віку. Так от, за цією методикою пробують експериментувати вихователі в декількох дошкільних закладах, але вже сьогодні мають певні надбання, мають певні результати педагогічний колектив дошкільного закладу «Світлячок». До речі, колектив цього садочка надто творчий. Навіть мало сказати про те, що він творчий, дуже дружний, згуртований навколо спільної мети. Тому всім їм без винятку працюється, якщо не легко, бо робота з дітьми ніколи не буває легкою і простою, то дуже цікаво. І в них взаємини з вихованцями, як у родинному домі. І за це хлопчики і дівчатка платять їм щирою довірою і приязню.
Повернімося до методики Зайцева. Поясніть, в чому її суть?
Якщо, по-перше, декілька слів про те, яку вона має перевагу порівняно з нашими традиційними методиками. Значить, за твердженням Миколи Олександровича Зайцева, дітей можна вчити читати, починаючи з двохрічного віку. І для того, щоб навчити дітей читати, необхідно всього шість місяців. Це дворічну дитину, трьох-чотирьохрічну дитину – три місяці. І достатньо лише одного місяця для того, щоб навчити вільно читати п'яти-шестирічного малюка. І причому необхідно, згідно цієї системи методики, займатися, щоб одержати позитивні результати, з малятами на протязі тижня п'ять разів по три хвилини кожного дня. Із старшими дошкільниками двічі-тричі на тиждень по десять-п'ятнадцять хвилин. А якщо вести мову про суть цієї методики, то вона в тому, що згідно цієї методики ми вчимо дітей читати не по буквах, а за складами, так звані склади Зайцева. Вони відрізняються від звичайних. Складами Зайцева можуть бути прямі склади ма, па, ба, букви А, Я, буквосполучення Д, Л. Саме з отих складів діти і викладають слова. Спочатку пишемо кубиками, а потім читаємо. І все це відбувається Дуже доступно, легко, невимушено, без таких настирних приставань, без якоїсь спеціальної термінології, через гру, через казку, через чарівні перетворення. Все відбувається у прекрасному, чарівному казковому місті Буквограді. Там там є жителі, велика сім'я, там маленькі і великі братики, це для менших дошкільнят, а якщо для старших, там правлять золоті королеви і принцеси, там слуги, придворні, міністри. Це все викликає дуже великий інтерес. Але е, значну увагу все-таки звертає на себе, звертають на себе висновки логопедів. Вони е, нас завіряють в тому, що е, у дітей, яких вчать читати за тією методикою, як правило, немає суттєвих недоліків у мовленні. І серед цих дітей немає невстигаючих. І серед тих дітей немає таких, які в майбутньому можуть потрапити до класу вирівнювання.